24 червня. Швидкі новини. Сьогодні вранці росіяни вдарили двома іскандерами по Одесі. На жаль, є постраждалі. Головнокомандувач ЗСУ Сирський провів зустріч щодо зменшення втрат під час бойових дій. Начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич подав заяву до ДБР на командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерала Содоля. Євросоюз схвалив виділення на зброю для України майже 1,5 мільярди євро з доходів від продажу активів Росії. Завтра, 25 червня, графіки відключень електроенергії по країні будуть застосовуватись протягом усієї доби. Міністерство освіти і науки України оновило правила вступу до аспірантури. Відтепер відстрочку від мобілізації матимуть тільки бюджетники. У Кременчуці 27 червня вшанують пам'ять загиблих від ракетного удару по торговому центру «Амстор». Минулого тижня в нашому місті народилось 30 немовлят, 17 хлопчиків та 13 дівчаток. Більше новин, як завжди, на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас прошу підписка і лайк.